Літо продовжується. Отож, аби зробити його цікавим і незабутнім для наших дітей, працівники міського будинку культури в усіх мікрорайонах міста проводять змістовний, творчий, веселий, розвиваючий захід «Клуб вихідного дня». Цього разу в мікрорайоні цукрового заводу. Тут діти мали можливість побавитися в різноманітні ігри, покататись на дитячих машинках і навіть порибалити. Скажи, будь ласка, як в тебе сьогодні улов?
Нормально.
Багато риби спіймав?
Пять.
Саша, скільки риби сьогодні ти наловив?
Семь. Восемь.
Угу. А взагалі на рибалку з папою ходиш?
И на охоту.
На охоту. Хто тебе навчив рибачити?
Папа.
Найбільше скільки в житті риби спіймав? Справжньої, на ставку?
Сім.
Тут ніхто не залишився поза увагою. Всі від малого до великого знайшли собі справу до душі. Навіть для самих маленьких були підготовлені розмальовки, отож вони разом з матусями мали змогу розмалювати те, що їм найбільше сподобалось. Діти постарше малювали уже на мольберті, використовуючи різноманітну кольорову гаму. Скажи, будь ласка, ти для кого сьогодні малюєш?
Для З С У.
Що ти їм бажаєш, Варінька?
Щоб скоріше перемогли, повернулись додому.
Про це мріють всі українці, тому слова Варі відгукнулись в кожному серці. Потрібно зазначити, що організатори заходу роблять все можливе, аби подільчани хоча б на короткий проміжок часу відволікались від думок про війну і поринули в світ дитинства і творчості.
Все здорово, круто, классно. Организаторам спасибо большое.
Добре, нам подобається. Ми тут в гості приїхали та й заодно зайшли. Обстановка дуже весела, дуже гарно. Діти дуже стараються, нам дуже подобається.
Також для дітей працювала майстер з аквагриму, котра перевтілювала їх в різноманітні неймовірні образи. Відчували, що це було їм до вподоби. Працювали в парку і народні майстри, і кожен бажаючий мав можливість придбати для себе будь-який творчий витвір фантазії на згадку.
Хороше враження. Дуже добре, що організовують такі е, вечори для відпочинку дітей. Та й дорослі теж відпочивають разом з дітками. Все добре, все чудово. Організаторам, ну, подяка велика за те, що вони організовують це, ці свята. Як би там не було, який би час тяжкий не був, а дітям треба розвага. Організовувати дітей <laughs> до кучки, <laughs> щоб, щоб вони спілкувалися.
Справжньою родзинкою свята став виступ творчих колективів театру танцю «Алегро» та студії оздоровчої гімнастики «Аероденс». Яскраві костюми, вдало підібрана музика, гарні танці, старанний виступ учасників створювали особливу атмосферу творчого натхнення.
Олечка, розкажи, будь ласка, чи подобається тобі сьогоднішній клуб вихідного дня?
Дитячий аквапарк, різноманітні ігри, арт-зона, де можна брати, адже сьогоднішній захід для вас.
Дуже подобається. Сьогодні у нас дуже гарний день.
Ну і нашу програму продовжує студія танцю Алегро.
Ми сьогодні виступаємо.
Зустрічайте!
Класно.
Готувалася довго?
Да. Ну, десь около місяця.
Ну, півгода точно.
Десь приблизно. Ну, десь чудовий.
Як настрій у вас сьогодні?
Атмосфера класна, дружелюбна, хочеться відпочивати, відпочивати в такій атмосфері. Діти бігають. Я з молодшою сестрою, вона дуже, дуже така гіп, гіпер, гіперактивна і дуже любить ці всі качелі, горки. Їй буде, їй точно сподобається.
Наостанок всі діти отримали від організаторів солодкі напої, а ще масу позитивних емоцій та гарних вражень. Отож вони з великим нетерпінням очікуватимуть наступного заходу, в якому можна буде поринути в неперевершений світ дитинства. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.